Пежо 307. Помилка 2178, по-моєму, блін. Багата суміш на холостих. Газ, бензин, немає різниці. Зараз будемо дивитися, що їй бракує. Газова система показує отак корекції. В принципі, це коротка і вон длинна. Плюс навіть. А система типу багата, то я навіть не знаю, нафіга длинно в плюсі висить. Ну, це від настройок, звісно, залежить. А от помилки в ній от вони. Помилка залишається, пробуємо скидувати. А от по розпредвалу пішло. Я не знаю, до чого тут розпредвал був, що їй не сподобалось. Зараз будемо думати, подивлюсь, що зараз ще. Чи оцей клапан не глюканув заново, бо він новий тут. В принципі, як новий від літа. Дивимося, чи немає там давлення лишнього. Ні, нема. Ніфіга, значить, клапан нормально спрацьовує. Так, я від'єднав клапан від бака. Ну, блін, навряд чи в ньому. Може бути, що прошивка глюканула, бо тут відшивали лямбду. Помилка не скидується. Ну, яка б там багата бідна смесь, вона мала би скинутись. Пробуємо скинути. Вона моментально вилазить. Може бути, що дійсно в прошивки. Подумав, може, лямбдазонд глючить, від'єднав розйом від нього. Висить 0,45, він підключений до газу, мені так швидше читати одно і друге просто. Викинуло помилки по лямбдазонду, що він в обриві, і все одно ця помилка багатої суміші не забирається. Лямбдазонд зараз працює, от він собі йде там з нуля до... Все як положено. А помилка взагалі не скидується ніяким способом. Так що, мені кажеться, все-таки в прошивки. Коротше, помилок більше немає. Все, що я робив, це подергав лямбдазонд, розйом, грубо говоря, з нього поставив. Ну він робить, він нормально відпрацьовує. Що йому там не хватало, я не знаю, що з цими помилками. Ну, подивимося, якщо зараз проїдемо і воно вилізе, то може бути, що все-таки, бо тут відшивали лямбду другу. Але хто його знає, може щось з прошивкою бути.